Планета Земля – світ, що вирує життям. Від найвищих гір до найглибших океанів життя існує в делікатному балансі. Цей баланс підтримується захопливим процесом – біогеохімічними циклами. Ці цикли – це спосіб природи переробляти важливі елементи, забезпечуючи процвітання життя. Уявіть їх як складні шляхи, якими такі елементи, як вуглець, кисень, вода, фосфор і азот, подорожують навколишнім середовищем. Ці елементи є будівельними блоками всього живого. Вони переміщуються з повітря, води та ґрунту в рослини та тварини, а потім назад. Цей безперервний потік, це коло життя, підтримує нашу планету придатною для життя. Розуміння цих циклів є вирішальним для усвідомлення взаємозв'язку життя на Землі. Вони демонструють, як кожен наш вдих, кожна крапля води, яку ми п'ємо, пов'язує нас із навколишнім середовищем та кожним живим організмом на цій планеті. Почнемо нашу подорож з вуглецю, основи всього життя. Уявіть собі вуглекислий газ, невидимий газ у повітрі. Рослини поглинають цей газ, використовуючи сонячне світло, щоб перетворити його на цукри за допомогою фотосинтезу. Цей процес, як магія, перетворює повітря на їжу. Тварини їдять рослини, отримуючи вуглець, що зберігається в них. Коли тварини дихають, вони виділяють вуглекислий газ назад в атмосферу. Цикл продовжується, коли редуценти розкладають мертві організми, вивільняючи вуглець назад у навколишнє середовище. Цей делікатний баланс порушується діяльністю людини, такою як спалювання викопного палива, що вивільняє надмірну кількість вуглекислого газу в атмосферу. Це порушує природний баланс, сприяючи зміні клімату. Вода, еліксир життя, слідує своєму власному дивовижному циклу. Уявіть краплю води, що випаровується з океану, зігрітого сонцем. Ця невидима пара піднімається, утворюючи хмари на небі. Коли хмари охолоджуються, краплі води конденсуються і падають назад на землю у вигляді дощу, снігу або граду. Ця життєдайна вода поповнює річки, озера та океани, підтримуючи все живе. Рослини поглинають воду через коріння, а тварини втамовують спрагу, п'ючи. Ми повинні пам'ятати, що забруднення внаслідок діяльності людини може забруднити цей дорогоцінний ресурс, впливаючи на здоров'я екосистем та всіх, хто від них залежить. Розділ 4. Фосфор – будівельний блок життя. Тепер заглибимося у світ фосфору, ключового елемента для ДНК, РНК та АТФ, енергетичної валюти життя. Фосфор зберігається в гірських породах. З часом вивітрювання та ерозія вивільняють фосфор у ґрунт та воду. Рослини поглинають цей фосфор через коріння, включаючи його у свої тканини. Тварини отримують фосфор, споживаючи рослини або інших тварин. Коли організми гинуть, редуценти повертають фосфор у ґрунт, завершуючи цикл.
Однак діяльність людини, така як видобуток корисних копалин та надмірне використання добрив, порушує природний баланс фосфорного циклу, що призводить до екологічних проблем. Розділ 5. Азот з повітря до життя. Наша остання подорож веде нас у царство азоту. Хоча газоподібний азот становить значну частину атмосфери, рослини та тварини не можуть використовувати його безпосередньо. Тут на допомогу приходять крихітні герої – азотфіксуючі бактерії. Ці бактерії мають неймовірну здатність перетворювати газоподібний азот у форму, яку можуть використовувати рослини. Потім рослини використовують цей азот для побудови білків, необхідних для росту та розвитку. Тварини отримують азот, споживаючи рослини або інших тварин. Однак діяльність людини, така як спалювання викопного палива та використання азотних добрив, вивільняє надлишок азоту в навколишнє середовище. Цей надлишок азоту порушує природний баланс, впливаючи на якість води та екосистеми.